Дорогі мої, даю вам сильніший заговор, як самому почистити себе і свій дім від негатива. Я от теж сьогодні перебирала, знайшла порваний піджак, розбилася зранку чашка і бита тарілка. Я такі речі не держу вдома і вам не розрішаю. Сложуйте в пакет і включайте моє відео. Слухайте, запоминайте, записуйте, поділіться з кимось. Ви завжди будете очищені і у вас не буде накаплюватися негатив. Я вам говорила, що не можна порвані, старі, зашиті, побиті речі держати вдома, бо це негатив, це сварки, це хвороби, це розлучення. І так, зробили так, як я ось сказала, зібрали порвані, побиті негативні речі, склянки, банки, і включайте моє відео. Так, от в діда записано було, я переписала собі. Заговір від негативу в домі на пошкоджені речі, на биту посуду. І так, слухайте, запоминайте, діліться. Якщо поділитесь, воно вам 3 рази буде ще й далі діяти. І ви завжди зможете, коли биту посуду викидати, чи штопані, порвані речі, зразу це мій заговор включайте. Повністю себе очистите і свій дім від негативу. Дранки, побиті склянки, порвані речі викидаю, порожнечі від себе відстігаю, від чорних слів, від чорних очей, від чорних сімейних колотнеч відстігаю. Буде мій дім чистий, від чистоти золотистий. Всі чотири сторони мене і мого дому ніколи не прийде нечистий. Бо Ядвіга так сказала і вузликом на чисте житло зав'язала. Все, стоп! Отак, дорогесенькі, приміняйте, діліться і ніколи не храніть биту посуду, порвані речі. Соколики для вас, отам які у вас порвані носки, якісь ще щось, порвані кофти, футболки, викидайте. А саме страшне бита посуда, це на розбите життя. Хай вам мій заговір від негативу в домі, від пошкоджених речей на биту посуду, хай він вам пригодиться. Застігніть, пристігніть до себе добро. Негатив відкидайте.